Друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли, сьогодні піде мова про герань. Тобто така кімнатна рослинка, дехто її називає колачиками, так? І дивіться, часто чую таке запитання, що я роблю для того, щоб у мене йде таке інтенсивне масове цвітіння. Тобто ось така е, картинка, яку ви бачили на початку, е, вона в дійсності у мене завжди ось ці, ці квіти е, кімнатні, да, рослинки, я висаджую навесні е, на клумбочки або е, в колеса, да, як ви бачили. Ось, тому е, хочу вам сьогодні розповісти, е, що я роблю для того, щоб ці квіти е, дуже гарно у вас цвіли. Ось дивіться, покажу вам ось цю е, герань, да? Вона вже майже обрізана, але я тут залишила ось такий невеличкий пагон, да? Трошки більший. Дивіться, для того, щоб було масове цвітіння, ми не повинні допускати оцих великих патиків. Тобто їх взагалі не має бути. Якщо ви хочете, щоб ваша квітка гарно цвіла, то максимум, що ви можете залишити, це ось такий невеличкий пагон. Так? Ось, це вже якби завеликий, але я бачу, ось тут є, бачите, така маленька ось. Тому я думаю, що ось так можна буде зрізати. Тобто, дивіться, ми не повинні допускати, щоб були великі пагони. Тому, коли не буде оцих пагонів, рослинка не буде е, тратити свої сили на ось цей вигон пагона. Що потрібно зробити для того, щоб не допустити цей вигон? Ось дивіться, якщо звернути увагу ось на ось цей пагон, так? То ми вже можемо тут побачити ось такий, такий е, як сказати, Ось як ви бачите, це вже е, пасинок. Ну, не знаю, як по-українськи це сказати, так? Ось. Це пасинок, це продовження цього пагона. Ось ці пасинки, їх треба зривати. Але дивіться, так як цей пагон ще не дуже великий, то я його зривати не буду. Тобто ми його якби укорочуємо. Ось, ми його отак беремо, раз, і все. І ми якби при, призупиняємо ріст. Ось дивіться, вам покажу. Ось тут також є, бачите, оцей пагон. Ми його мусимо зірвати. Ось. І ми вже вкоротили йому ріст. І коли вони не будуть е, отак виганятися, то тоді вже рослинка зрозуміє, що їй потрібно більше пагонів. І тоді вона почне з оцих, з ось цих, да, які обрізані, з ось цих, оцих, бачите, ось тут. Ось. Ось тут. Це обрізаний пагін, але на ньому вже, дивіться, раз, два, три, ось. Почав він уже відпускати пагінці. І коли оці пагінці будуть маленькі, не будуть тягнутися, чому вони завжди витягуються? Тому що вони тягнуться до сонечка. Так як в кімнатах взимку часто темно, да, на підвіконниках недостаток світла, тому вони будуть витягуватися, вони тягнуться і шукають більше яркості, більше сонечка. Тому ми їх ось так прищіплюємо. Ось дивіться, інший цвіт, квіточка інша. Оці всі квіточки, вони були висаджені в мене на клумбах. Ось за зиму, бачите, як вони підросли. Тобто потрібно зараз зробити таке прищеплювання. Дивіться, що ми будемо робити? Ось дивіться, вони повинні бути ось такими, ось такими маленькими, низенькими. І чим вони менші, тим вони сильніші. Тому що коли вже йде ось такий пагін, ось такий великий пагін, ось, ось це, це взагалі старий пагін, він тут взагалі не потрібен. Тобто, якщо він вже має такий деревовидний вигляд, то його треба взагалі прибрати. Тобто ми зараз візьмемо Ось так. І зріжемо його. Все, його немає. Все. Тепер дивіться, ось такий високий пагін. Да? Він уже собі росте, росте, ніхто його не зупиняє, він забирає в рослинки всі соки, всі поживні речовини. Що потрібно зробити? Потрібно його правильно коротити. Ось так, не жал, не жалійте. Не жалійте, рослинка, вона дуже швидко виростає, тому не потрібно переживати. Ось ми бачимо, якщо повернути ще, ось ми бачимо ще таке деревовидне, і ми його маємо зрізати обов'язково, тому що воно вже старе і воно е, от, квітнути масово вже не буде, не дивлячись на те, що ось воно має пагінці, ось воно має такі пасиночки, бачите, ось. Але повірте, з такого деревовидного е, пагона цвітіння ви не побачите масового. Ось так має виглядати, ось, приміром, ось має виглядати отак герань. Ось так. Бачите? Нічого не повинно виростати, нічого не повинно виганятися. Він має бути таким компактним, щоб не було ось цього витягування. Розумієте? І коли ви бачите, що появився ось, наприклад, тут уже все позрізуване, але дивіться, якщо ви бачите ось такі, наприклад, ось початки, да, пагони, де вони вже починають виростати, слідкуйте за ним, щоб він не пішов в ріст, щоб не пішов в вигон. Ось якщо звернути увагу на цей вазончик, так, то ми бачимо, що кольором він від цього відрізняється. Як ви думаєте, який вазончик сильніший? Правильно, цей, тому що він має, е, як правильно сказати, естественний, да? Не можу, не можу згадати. Е, тобто ми бачимо, що такий природній в нього колір. Оцей колір, це, цей колір не, не такий, як повинен бути. Тобто він, бачимо, що йому не хватало сонечка. Йому мало дуже сонечка. Тому він буде мати ось такий вигляд е, такого салатового кольору. Бачите? Ось так.
Тому хороший, хороша рослинка повинна мати природній колір, ось такий, темно-зелений. Це означає, що він дуже гарно себе почуває. Для того, щоб ще мати гарне цвітіння, дуже багато залежить від почви. Тобто, яка почва, в якій почві він росте. Якщо почва вже, ну, тобто, якщо ви не пересаджували, наприклад, так, то почва, вона вже, як сказати, в народі кажуть, пісна, да? Ну, тобто немає ніяких поживних речовин, де би він міг гарно розростатися, гарно е, цвісти. Тому в почві дуже також е, є е, потреба велика. Е, тому, якщо хочете, щоб у вас були гарні квіти, ви маєте слідкувати за тим, щоб почва в ваших горшочках була завжди поживною і е, пухкою, і вологою. Також дивіться, якщо ви не маєте можливості, наприклад, в даний час пересадити рослинку, але хочете, щоб вона гарно вам розквітала, то дивіться, що можна зробити. Можна купити добриво. Є в таких баночках маленьких, продається для різних квітів. Йдете, берете цю маленьку баночку, воно недорого коштує, і розводите в водичці, і підкормлюєте його, і побачите результат самі. Отже, друзі, це все, що хотіла вам сьогодні розказати. Гарних вам квітів, гарного цвітіння і до зустрічі!